То, як ви кажете, мотогодини скручені, тому я одиничку дописав, щоб все було чесно. 12 тисяч 882 години. Довантажено 120 кг з культиватором, з плугом я 180 даю. Ось такий чорноземчик. Не ліпкий, розсипчастий. 10 тонн сипить, вкинь зернятко в чорнозем, збереш 10 тонн. Мені дуже цікаво, якщо би дати їм пообробляти отакий чорноземчик, що там рік збереш собі урожайчик, рік засохне на камінь, а рік його заляє місяць. Мені цікаво, як би вони швидко заспівали, не знаю, чи обробітка правильного, тому що це теж де тут є помилки. Ну, просто заливало дощами. Чуть-чуть би було менше дощу, то би була менша груда. А по факту тут нічого не зробиш. То був перший слід, потім заляло, тепер вже буде другий слід і буде посів, чуть підсохне. Ну, але це далеко не посів по воронині. Далеко. І навіть не по воронині, а в нас оранка.